Всього найкращих в домах Парижа і Лондона. В п'ятій штурмовій бригаді я опинився ще навесні двадцять другого року. Я прийшов на посаду санітарного інструктора евакуаційного відділення. Працюю на стабілізаційних пунктах, займаюся своєю роботою.
Вогнепальне осколкове поранення спини в ділянці лівої лопатки.
Ми влітку двадцять другого висунулися на схід, і ми займалися якби кейс-еваком. Нам підрозділи вивозили безпосередньо з позицій, і наше завдання було довести вже до стабілізаційного пункту. Згодом ми змогли організувати свій власний стабілізаційний пункт,
Двох веземо на стабік, а куди інших двох?
забезпечити його і майном, і, відповідно, спеціалістами, які повинні працювати на стабілізаційному пункті. Тут надаємо, так скажемо, догоспітальну невідкладну допомогу, і контроль крововтрат, і стабілізація стану, і потрапляє боєць, наприклад, з турнікетом. Наше завдання, щоб далі він поїхав вже без нього, щоб не втрачався дорогоцінний час і людина залишилася з кінцівкою.
Еще дайте більше.
Раз, два, три.
Також буває, до нас попадають і важкі, яким потрібно надавати реанімаційну допомогу. Ми її надаємо, успішно надаємо. У нас є і апаратура, і обладнання, і відповідні спеціалісти, які можуть надати цю допомогу. І далі транспортуються хворі вже від нас, еваком транспортуються на шпиталь.
З вами, як завжди, Буча. І Рудий.
Один випадок в мене засів в голові дуже надовго, коли до нас привозила бригада евакуаційна поранених. І один з членів цієї бригади дуже так бодро так заносив поранених, допомагав. І потім він присів на лавочку. Я таки стою, кажу: друже, а що з тобою? Ти поранений? Ні, ні, я не поранений, зі мною все добре, все нормально. Ми його піднімаємо, а в нього в плечах, в спині дирка. Ми його буквально кладемо на стіл, і людина втрачає свідомість. І нам довелося його прям реанімувати. У нього була велика крововтрата, в нього було велике поранення в спині. Він ще зміг винести хлопців, довести до стабілізаційного пункту, допоки не сів на відпочинок. Ну, випадків дуже багато було, коли до нас привозять людину вже там практично без свідомості, а від нас людина їде в стабільному стані. Ти виконав свою роботу, виконав її якісно і бачиш свій результат. А потім починаєш дізнаватися про цього хворого там на подальших етапах. Потім через кілька місяців бачиш, що десь в соцмережах він вже ходить. Ну, це результат роботи.
Шукаємо дуже багато різних спеціалістів. Це є і медсестри, і фельдшера, і навіть санітари, лікарі, хірурги, анестезіологи. Нам потрібні ці люди, так як робота в нас є постійна. Робота заключається не тільки в підтриманні одного стабілізаційного пункту, а є і амбулаторний прийом хворих, і лікування на лазаретах. Тобто потрібен персонал для якісного забезпечення лікування наших бійців. Якщо ви медики, якщо ви маєте відповідну кваліфікацію, приєднуйтесь до нашого дружнього колективу, і ми будемо разом рятувати життя наших бійців і звільняти нашу Україну. Слава Україні!